Друзі, всіх вітаю на каналі. Подивився відеосюжет в інтернеті про те, як Офіс президента України краде гроші, державні гроші на проведення так званого телемарафону. Виявилося, що на платформі державного телеканалу «Рада», який належить всьому народу України, суспільству, створили приватний проект для піару чиновників Офісу президента. Телеканал «Рада» заключив договір з приватною компанією «Кінокіт», яка виробляє контент для телеканалу «Рада». Тобто приватна компанія повністю виробляє все те, що показує державний телеканал. Так ось, цьому «Кінокіту» сплачується 140 мільйонів гривень на рік з державного бюджету. Зранку до вечора телеканал «Рада», а точніше ця компанія «Кінокіт», яка виробляє контент, а телеканал «Рада» транслює, вони показують Андрія Єрмака, голову Офісу президента, його заступників Кирила Тимошенка та Подоляка. Вони показують, що написав у Твіттері та Фейсбуці Єрмак, Тимошенко чи Подоляк. Кожне слово вони цитують, що він там написав у соціальних мережах. Ходять за ними з відеокамерою, де вони були, де вони снідали, що вони відвідали. І це от показують зранку до вечора. Фактично, телеканал «Рада» перетворився на приватний відеоблог чиновника Офісу президента. Я коли дивився сюжет про цей маразм, в мене було відчуття сюрреалізму. Іде війна. Російська Федерація знищує міста України, горе людей, люди гинуть. А вони що? От вони сидять в Офісі президента і думають, як же нам так зробити, щоб розпіаритись, ловити хайп на війні. І вони транслюють себе по цьому телеканалу за державні гроші, щоб розпіаритися, щоб словити хайп, а потім на виборах розказувати, які вони гарні, як вони захищали державу. Тому народу України треба негайно переобрати Єрмака, Подоляка та Кирила Тимошенка. Розслідування встановило, що ця компанія «Кінокіт» через підставних осіб фактично належить Кирилу Тимошенко. Тобто, вдумайтесь, вони захопили державний телеканал «Рада», від його імені підписали з компанією «Кінокіт», яка фактично належить їм же, отримали з державного бюджету 140 мільйонів гривень та займаються піаром самих себе. Якого біса в той час, коли західні держави, Сполучені Штати, Європейський Союз сплачують гроші з платників податків, беруть гроші і сплачують державі Україна на те, щоб допомагати фінансово, в тому числі сплачують на зарплати державних службовців України. Офіс президента отримує зарплату з грошей платників податків Сполучених Штатів Америки. Тобто ми працюємо зараз тут, ходимо на роботу, сплачуємо податки. Ці кошти направляються в Україну для виплату зарплат чиновникам Офісу президента, державного апарату. Вони беруть ці кошти з допомоги та перераховують на цього кінокіта 140 мільйонів і виробляють відеоблог, щоб розпіарити самих себе.
Я взагалі не розумію, що відбувається. Якщо оце показати зараз платників податків в Сполучених Штатах, то 0 гривень ви отримуєте, 0 гривень. Повністю перекриють фінансування. Вони позакривали телеканали, щоб ніхто не міг розповідати про афери Офісу. Працює тільки телемарафон, щоб ми повинні слухати тільки, що там каже Єрмак, Подоляк, Тимошенко. Але коли ти робиш відео на Ютубі, оскільки ти фізично не можеш зараз щось сказати по телебаченню, оскільки тільки телемарафон. Ти робиш відео на Ютубі, відразу тебе поливають брудом. Я робив сюжет про те, як телеведучий телеканалу Ісландія, також він вказаний як журналіст цього телеканалу Рада, Володимир Петров, коли він працював на Януковича, обслуговував Янукович, зараз він обслуговує Єрмака. Так ось, після того, як я випустив сюжет про афери Офісу президента, цей Петров почав поливати мене брудом та погрожувати. Тобто вони діють як? Вони закрили телеканали, а журналістів, які випускають відеоролики на Ютубі, які вони не можуть закрити на даний час, вони поливають брудом та погрожують, щоб повністю знищити свободу слова в Україні. Вони зараз, прикриваючись війною, позакривали ЗМІ, щоб тільки українці слухали Зеленського, Подоляка, Єрмака, Тимошенко та журналістів, які їх обслуговують. Тобто немає права вільний журналіст сказати те, що він хоче. Він повинен спочатку запитати дозволу Офісу президента, а чи можна це казати в ефірі для українців. І як ви думаєте, вони відмовляться від цієї монополії через рік, через два, через три, через чотири? Ні. Вони вже звикли, що є повна монополія на інформацію, що українці слухають тільки те, що вони хочуть. І як ви уявляєте, щоб в Україні були проведені вибори? От уявіть собі, йдуть вибори президента чи до Верховної Ради. І є тільки державний телемарафон, де виступають тільки представники Офісу президента, їх політичної сили та обслуговуючий персонал. Чи може вільна людина, чи може інший кандидат довести свою точку зору до суспільства? Ні, тому що повна монополія. І я 100% вважаю, що вони будуть максимально зажимати засоби масової інформації в майбутньому, навіть після війни, тому що вони звикли до монополії. І це дуже небезпечна ситуація, дуже небезпечна. І ми бачимо зараз, що навіть журналісти, які на Ютубі, вони вже погрожують розправою тим, хто навіть в Сполучених Штатах, уявіть собі, щоб журналіст в Україні, навіть в Сполучених Штатах вони погрожують розправою, щоб ти заткнувся і нічого не казав про Єрмака. Це абсурд. Це просто якийсь абсурд. Ми боролися з Януковичем, щоб були вільні ЗМІ, і зараз прийшли, це Янукович в Кубі, то, що робить Зеленський. Янукович в Кубі. Треба боротися, треба розповідати про це за кордоном, щоб вчинювався тиск міжнародний. Повинно поставити питання. Якщо немає вільних ЗМІ в Україні, немає грошей. Все.
Немає ЗМІ, немає грошей. Тому що це до добра не доведе. Вони будуть максимально робити те, щоб зажимати свободу слова. Немає свободи слова, ви знаєте, що відбувається. Відбувається диктатура, відбувається панування корупціонерів. Влада буде робити все, що хоче. Тому дуже важливо захищати свободу слова. Розповсюджуйте це відео, щоб люди не тільки в Україні, а й за кордоном, діаспора, яка збирає гроші, розуміла, з ким вона працює, і ставила питання, ставила умови. Якщо хочете допомогу, не знищити свободу слова.